Привіт, шановні трейдери та інвестори. З вашим проектом System.GURU.Markets. Почнемо із загальної інформації про компанію. Якщо необхідно, ви можете призупинити відео. Ви можете вивчити кожен параметр компанії більш детально. Тепер ми розглянемо поточні показники діяльності компанії. За Goldman Sachs, тикер GS. Цей огляд створено з використанням інформації станом на 29 червня 2025 року. За класифікацією GURU.Markets компанії за Goldman Sachs належить до підкатегорії Systemic Banks, в аналізі беруть участь 30 компаній. Результат компанії – мінус 1 з 10 балів. Середня оцінка за підкатегорією – 0,2 бала. Якщо дивитися широко, то в межах усього ринку в цілому. Зазначимо, що середній бал для фондового ринку в цілому становить 1,8. Проти мінусової оцінки 1 бал Goldman Sachs Group, Inc. Порівняння руху курсу акцій компанії Goldman Sachs Group, Inc. і акцій підкатегорії. Ми бачимо, що протягом 12 місяців акції за Goldman Sachs показали 51% зміну. 39,8% проти зміни цін у підкатегорії. Ринкова капіталізація компанії Goldman Sachs Group, Inc. оцінюється в 211,96 мільярда доларів. А капіталізація підкатегорії становить 3683 млрд дол. Балансова вартість компанії оцінюється в 109,13 мільярда доларів. З капіталізацією підкатегорії 2621 млрд дол. Порівнюючи частки ринкової та балансової капіталізації, бачимо наступне. Частка Goldman Sachs Group, Inc. у підкатегорії при оцінці ринкової капіталізації становить 5,755%. Балансова вартість становить 4,164 віц. Оцінка частки компанії ринкової та балансової капіталізації в підкатегорії «погано» – мінус 1 бал. Фінансові зобов'язання досліджуваної організації становлять 584,9 мільярда доларів.
Співвідношення заборгованості до балансової вартості становить 536% капіталу. Результат за рівнем фінансових зобов'язань підприємства – дуже погано, мінус 2 бали. Відношення ринкової вартості компанії до прибутку дорівнює 15. При середньому по підкатегорії 12,4. Оцінка співвідношення ринкової ціни до прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії прийнятно 0 балів. Прибуток за останні 12 місяців склав 14 176 мільйонів доларів. Прогнозні прибутки за наступні 12 місяців попередньо оцінюються в 15 405 мільйонів доларів США. Оцінка показника прогнозованого майбутнього прибутку в порівнянні з підкатегорією «добре» 0,5 бала. Відношення вартості компанії до доходу становить 1,7. Середній показник у підкатегорії 1,6. Оцінка показників ринкової ціни до доходу в порівнянні з показниками в підкатегорії прийнятно 0 балів. Дохід за останні 12 місяців склав 125,69 мільярда доларів. Прогнозований дохід за наступні 12 місяців становитиме 135 710 мільйонів доларів. Оцінка показника очікуваного майбутнього доходу в порівнянні з показниками компаній підкатегорії «добре» 0,5 бала. Маржинальність становить 11,3%, а середній показник по підкатегорії становить 12,5%. Оцінка маржинальності в порівнянні з показниками компаній підкатегорії «задовільно» 0 балів. Частка компанії в підкатегорії за чисельністю персоналу становить 1,615%, що на 256% менше частки ринкової капіталізації. Розмір капіталу на одного працівника компанії становить 4558 тис дол. А за підкатегорією 1279 тис дол. Оцінка розміру ринкового капіталу на одного працівника в порівнянні з показниками в підкатегорії «задовільно» 0 балів. Сума прибутку на одного працюючого становить 304,9 тисячі доларів, із середнім показником у підкатегорії 103 тисячі доларів. Оцінка прибутку на одного працівника компанії в порівнянні з показниками компаній підкатегорії «добре» 0,5 бала. Виручка компанії на одного працівника становить 2703 тис дол. Підкатегорія – 822 тисячі доларів. Оцінка обсягу продажів на одного працівника компанії в порівнянні з показниками в підкатегорії «добре» 0,5 бала.
Обсяг операцій з продажу відповідає 1,9%, при середньому по підкатегорії 0,9%. Технічний індикатор RSI 14 показує рівень 80% для компанії за Goldman Sachs. Тоді як для підкатегорії цей рівень становить приблизно 68%. Фактична ціна акцій компанії становить приблизно $691. Консенсусна цільова ціна акцій компанії становить приблизно $592. Дивимось таблицю замовлень, яка доступна для вас, посилання у закріпленому коментарі. Таблиця замовлень містить абсолютно всі рішення, прийняті в цьому сезоні інформаційною системою GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень вільний та відкритий, посилання у закріпленому коментарі. За результатами оцінки запасів Goldman Sachs Group, Inc. Довідкова система GURU.Markets прийнято рішення. Не відкривайте угоду, оскільки поточне відео є оглядовим. Дякую за перегляд цього відео та використання інформаційно-довідкової системи від GURU.Markets.